Кожен раз кажу собі на знижках нічого не купую. Не виновата я, воно само купилось. Привіт, мене звати Інна, і я сьогодні вам покажу, що я урвала на знижках. Буде стилізація, примірка і бла-бла-бла. Тут є і базове, і трендове. Покажу, як би я його стилізувала не тільки для Pinterest картинки, але й в повсякденному житті. Так, перша позиція, яку я хочу похвалитися, вона зараз на мені. Це супер чудовий подовжений піджак. Я його дуже хотіла. Ну, не саме його, а такої стилізації в стилі Ів Сен Лоран, щоб плечі були гострі, талія підчеркнута, тобто, щоб виглядало як пісочні години. Початкова ціна була п'ятсот сорок дев'ять злотих, я її урвала за двісті двадцять дев'ять. На сайті вказувалося, що треба брати на розмір менше. Я взяла менше на розмір і хочу сказати, що беріть свій. Я трошки схудла, тому я в нього влізла. Але фактично він дуже сильно облягає в, в районі талії. Короткий, треба вдягати якісь міні-шорти, міні-юбку під низ або довгу сукню в білизняному стилі, буде дуже цікаво виглядати. Чому я купила, знаєте, із серії, як дівчатки кажуть, я її купила, щоб воно в мене було, щоб було. А я його купила, щоб в мене був привід піти кудись. От і все. Я його купила, значить я мушу кудись в ньому піти. Дуже елегантне, красиве. Колір такий, знаєте, айворі. <laughs> І дуже красиво підкреслює жіночність і в той же час елегантність, дерзость моє улюблене. Дуже круте, дуже гарно виглядає. Я скоро в ньому кудись піду. І піду я в ньому не за хлібом. Наступний суперлот, який я рекомендую від чистого серця. У мене була така сама спідниця, шорти на зиму. Дуже зручне, дуже красиво виглядає, підкреслює фігуру. Дівчата, спідниця, шорти, самі знаєте, це взагалі бомбовий варіант. Тобі зручно, не хвилюєшся. Рекомендую взяти на літо білий. Його можна стилізувати як з рубашкою, футболкою, піджаком, як, як у мене, наприклад, зараз. Чим завгодно, воно супер універсальне, супер красиве. Підбори, пласка хода, навіть кросівки, кед. Можна носити будь-з чим. Дуже класне, дуже зручне, має високу посадку. Дівчатки, дівчата, це must have, це сто відсотків. Наступне, що я взяла собі, топ в білизняному стилі з розчинчами на боках, з такими вирізами на боках. Ідеальне для погоди, така, як була вчора і сьогодні. тридцять п'ять градусів. Не сильно просвічує. Якщо що, найкраще для того, щоб не нервувати, купити вкладочки собі. На Тему вони коштують пару злотих. Дуже класне, невагоме, не відчуваєш його, носити під те саму спідницю, яка була попередня, шортики корот, або можна просто зверху вдівати піджачок, рубашечку. Дуже красивий колір, я б сказала, такий дорогий пісочний колір, дуже гарний. Ціна була сто п'ятдесят злотих, я її урвала за сімдесят. І на що я звертаю завжди увагу в літній період, це на зимові речі, а зимою на літні. Хоча ні, краще все-таки на зимові дивитися влітку, бо ціна в два рази дешевше і реально можна знайти прикольні речі. Так, наступний оверсайз плащ рожового кольору з шерсть, чотирнадцять відсотків альпаки. Скажу так, я до сих пір сумніваюся. Ну, не люблю я оверсайзи такі, бо я дуже високого зросту і, ну, взагалі мені не дуже комфортно. Але сумніваюсь, бо склад насправді дуже класний. Ціна була сімсот п'ятдесят, я урвала за триста у тракториста. Дуже цікавий колір, особливо на весну. Носити можна з джинсиками, яскравою футболочкою, або голубий, синій з рожевим дуже класно перекликується. Коричневий тон внизу, сірий, леопардовий принт, паєтки. Дуже багато цікавого можна придумати, але, чесно кажучи, я сумніваюсь. А якщо сумніваємось, то треба що? Правильно, повернути його назад. Тепер я хочу перейти до магазину Mango. Для мене це найкраще в мас-маркеті взуття. Воно реально зручне, якісне, крейзі часами, таке нестандартне. Зараз покажу. Отже, я собі придбала дві пари взуття, дві залишу собі, бо я мам фетиш на такі крейзі каблучки. Мені дуже подобається, коли взуття якесь нестандартне, може бути мохнате, кривий каблук, якісь застіжки, щось таке прикольне. Але мені дуже складно знайти його в медіум такому сегменті, просторі, щоб воно було зручне. Бо я люблю зручне взуття. Мене частіше можна побачити в кросівках, ніж на підборах. Не тому, що я не люблю підбори, а тому що я люблю зручне взуття. Так от, щось я забалакала. Сандалі шкіряні, вісім сантиметрів каблучок, який я майже не відчуваю. Реально, я обрала саме квадратний мис, бо всі ці історії про довгий носок, який подовжує силует і так далі. Я це все розумію, але мені це ну, взагалі не подобається, мені це не пасує. Мені так здається, наче шапокляк. Ну, типа, не знаю, це моя особиста думка, якщо ви з нею погоджуєтесь, напишіть, ні, теж напишіть. Я люблю квадратний мис або круглий, тому що мої ноги відпочивають, мої пальчики кайфують, нічого на них не давить. І я можу ходити цілий день. Шкіряні, прикольний носочок, дуже нарядні, я їх Обов'язково вигуляю. Дуже класно. Наступні сандальки теж вісім сантиметрів каблучок, теж шкіряні, але я їх обрала із-за цього, ну ви поняли, оце між пальчиками. Дуже незвичайно, теж мені сподобався колір, бо чорний — це стандарт, я це розумію, але хотілося якийсь такий, знаєте, такий. Дуже зручний так само, каблучок прикольний, виглядають цікаво, дуже мега зручні, вісім сантиметрів каблук. Воно, знаєте, чому зручне? Бо воно має ще й підкладку Air Fit, тому в них, мабуть, із-за цього дуже зручно. Це були мої знахідки, якими я задоволена десь на дев'яносто відсотків. Напиши, що сподобалось найбільше. Якщо хочеш побачити реальні луки з цими речами, підписуйся на мій інстаграм. Ну все, дякую за перегляд. Піду далі скролити інтернет-магазини, зберігати речі, щоб ніколи їх не купити.